Ядерні погрози з боку РФ є блефом. За це заявив міністр закордонних справ Литви. Я навіть не буду прізвище його називати, він в історії не залишиться. Китай однозначно підтримує РФ, глобальні партнери в Латинській Америці, Африці також більше на боці Путіна. Але якщо загрози стануть реальністю, все партнерство зникне в одну мить. Знаєте, аналітик рівня Бог. Чому? Чому, якщо він використає тактичну ядерну зброю, от все партнерство, воно закінчиться? Чому? Вам не пояснять, вам просто скажуть, що партнерство зникне. Я чув таке ж саме, коли перед повномасштабною війною. Ще в 2014-му я чув, що всі відвернуться. А в результаті сам же пан міністр закордонних справ Литви, вони оці міністри закордонних справ, таке відчуття, що вони їм якось пороблено. Вони, люди, які повинні за професією своєю розбиратися з тим, що в світі робиться, вони всі начисто програють одному пану на літеру Ж. Його вже нема в живих, але він говорив прямим текстом, і все воно ставало реальністю. Ці люди чи не вчились ніде, чи вони відпрацьовують якусь програму, чи вони зачитують те, що вони повинні зачитати. Мені тяжко зрозуміти, але от реально те, що ти бачиш, і те, що тобі озвучують люди, які державою поставлені слідкувати за тим, що в світі робиться, і підказувати, що робити, щоб не було халепи, таке відчуття, що вони цю халепу створюють. Чому? Чому від нашого ворога має відвернутися Африка? Чому? Та вони не знають, де Україна знаходиться. Та їм байдуже, що там відбудеться, що в нас відбудеться. Їм байдуже, у них своє життя. І, до речі, цей пан міністр, може, не в курсі, то я йому скажу, він, правда, українську мову не знає, блоги наші не дивиться. Путін і Байден на африканському континенті суперечок між собою практично не мають. І обидва заграють з африканськими лідерами, тому що там ресурси, ресурси. І вони ведуть з ними перемовини. Ви подивіться, представники африканських держав, то вони в РФ, то вони в Штатах, то вони в Україну приїжджали. Правда, їм тут не цікаво, не цікаво. А туди вони їздять з задоволенням. І не треба вигадувати, не потрібно вигадувати всяку єресь. Потрібно жити в об'єктивному реальному світі. Тільки це може дати якусь надію на майбутнє. А коли сам міністр закордонних справ несе отаку, на мою точку зору, єресь, то нічого в перспективі хорошого для нас не буде. Тому що люди, які поставлені знати правду, несуть ось це.